Всім привіт, друзі! Мої вітання вам з хвойного лісу. Приїхали в ліс за хвоєю. Мені хвоя потрібна для того, щоб підсипати під гортензії і під полуницю. Ой, хвойний ліс. Таке свіже повітря. Так тихо, так гарно, так свіжо і ще й дуже полезно дихати хвойним ось цим лісом, кислородом. Так що приїхали, будемо нагрібати. Взяла граблі, будемо гребти хвою, що тут є, в мішки і додому. Ой, так тихо, так гарно, так хорошо в лісі. Зараз поробимо з пользою для себе. Дуже полезно подихати свіжим повітрям, та ще й хвойним таким. Імунітет укріпляється. Так що буде в нас два чи три в одному. І польза для моїх грядок, для моїх гортензій і для нас. Ой, так рипить, скрипить. Дуже красиво. Ну, хоча б знайти одного якого гриба. Сухо, дощів не було, мабуть, і грибів немає. Да. Я не буду, я ось подивлюся тут. Чоловік кричить, щоб далеко не відходила. То хто його знає, що зараз в цих лісах, ви ж теж знаєте, може, все, що хочеш бути. Все скрізь літає і падає. Так, будемо гребсти. Друзі, ви знаєте, на природі дуже хорошо. Прямо почуваєш себе прекрасно. О, чоловік уже гребе, ну, мішки. Зараз я буду гребсти граблями. Ой, такі великі сосни. Ось такі кучки нагрібаємо. Ось так.
Згрібаємо і в мішечки, і в машину, і додому. Можна скрізь понасипати. На всі клумби понасипати, під всі хвойники понасипати хвойні рослинки. І я підсипаю під клубничку, полуничку і всі гортензії. Ой, в лісі хорошо. Красота така, така тишина, тепло, тихо. Все таке, що, знаєте, трошки воно і поперегнивало. Це теж дуже корисно. Не тільки сухе, таке або свіже. Натрамбовуємо так мішечки і гребемо. Зараз будемо гребсти. І ще комарів у лісі валом багато. Так, ось так потихеньку гребемо до кучі. Так. Ой. Щоб так нагребсти багато, треба площу перегребсти, щоб нагребсти багато. Очистимо ліс від хвої, щоб було чисто. От. А комарі ж кусючі. Не встиг чуть стать, як, як уже вони налетіли і кусають. Ой. Фу. Так, понагрібаємо і підемо додому. Так, друзі, грибів немає, бо сухо, а хвої хватає. Можна руками, але граблями удобніше. Аби ж так гребсти, та якийсь ще й клад знайти в лісі. Може, хто закопав. <laughs> Ой. Добре, друзі. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, тихого, спокійного дня. До зустрічі. Ми будемо працювати далі.